Більше тисячі військовослужбовців щороку зможуть пройти безкоштовну реабілітацію у центрі «Recovery» у Рівному, який відкрили у рамках національного проєкту. Його заснували Віктор та Олена Пінчуки. Це вже восьмий заклад в Україні. Центр оснастили надсучасними технологічним обладнанням. Працюють професійні мультидисциплінарні команди реабілітологів, які налаштовані на результат. Усього з початку створення проєкту реабілітацію пройшли понад 4300 військових. Та у найближчих планах національної мережі «Recovery» надавати якісну і безоплатну допомогу з реабілітації 20 тисячам пацієнтів щороку.
Обязан кожен мужчина вийти з хати і захищати свій дом.
Такою була мотивація бійця, який після повномасштабного вторгнення повернувся в Україну з-за кордону, щоб її захищати.
А так ведуть себе. Ну, про це дуже можна багато дискусій.
Оборона Київщини, далі Донецький напрямок. Та в липні під час штурму ворожих позицій отримав тяжке поранення. Вже вдруге. Пощастило, що вижив.
Пішов на штурм, трошки відпрацював і прилетіла, як сказати, обмінявся трубами одноразка. Я туди, а по мені вас в ответ, короче. І отримав поранення шиї, руки, лопатки.
Боєць хоче повернутись на фронт, тому прагне чим швидше відновитися з допомогою реабілітологів. Він один з перших пацієнтів Рівненського центру «Recovery».
Ось гра управляти ліфтом, збирати людей і поселяти їх на поверх. При цьому ти керуєш руками тільки в сторони.
На цьому сучасному апараті в ігровій формі пацієнти відновлюють втрачені через травми функції.
Обмеження в руху в суглобах, травми, в основному травми верхнього плечового поясу.
До кожного пацієнта індивідуальний підхід, розроблений великою мультидисциплінарною командою фахівців. Військових відновлюють після мінно-вибухових та вогнепальних поранень. Зокрема, вчать знову ходити після втрати кінцівок і давати собі раду.
Пацієнт виконує вправу на зміцнення м'язів пресу. Так само за рахунок цього м'яча він важить 2 кг і зміцнюються м'язи нижніх кінцівок.
Це політравми, це ураження периферичних нервів, це ураження центральної нервової системи, травми спинного мозку, це хворі, які мають ампутовані кінцівки, це хворі, які готуються до протезування. Тут немає дрібниць, тут все важливо з розумінням того, що потрібно пацієнту.
Важлива для одужання не лише фізична, а й психологічна реабілітація.
Коли я говорю, що вони Вони повинні дуже потужно стояти на обох ногах, я маю на увазі тут морально-психологічний стан. І для цього ми навчаємо лікарів психологічним аспектам реабілітації.
Рівненський центр «Recovery» вже восьмий заклад національної мережі, заснованої Віктором та Оленою Пінчуками. Його відкрили в одній з лікарень, зробивши там коштом проєкту ремонт двох поверхів клініки, де розташоване реабілітаційне відділення. Одночасно на якісну допомогу тут можуть розраховувати півсотні пацієнтів. Для цього облаштували новітнім обладнанням кабінет фізіотерапії, дві зали фізичної реабілітації, є кабінети ерготерапії, асистивних технологій та індивідуальних занять.
Вона дає змогу пришвидшити, покращити функціональність всіх структурних яких порушень, з чим був направлений військовослужбовець, для скорішого виздоровлення і його відновлення, тобто адаптації до сучасних умов життя.
Це є система Левітас. Пацієнт наш військовий має порушення в шийному відділі, остеохондроз, грудний відділ. Ми за допомогою системи розвантажуємо ці відділи.
Денис травмувався під час ворожого обстрілу на Херсонщині. Окупанти обстріляли їхню колону. З літа боєць відновлює своє здоров'я. Тут проходить черговий курс реабілітації.
Якщо більшість в когось спиною, підходить, він регулює собі вже, щоб не було травмування спини, він вже піднімає собі під любе яке положення. Є пульт, або тут кнопочка. Нажимаємо, і медсестра, в неї, якщо вона десь в другій палаті, в неї є браслет, і на браслеті показує іменно яка палата, яке ліжко визиває її.
У центрах Recovery реабілітацію вже пройшли понад 4300 наших військових. Планується, що в 2024-му національна мережа розшириться з 8 до 16 інноваційних реабілітаційних центрів. Це надасть змогу надавати якісну та безоплатну допомогу з реабілітації 20 тисячам військових щороку.
Ми відчуваємо з моєю дружиною Оленою персональну відповідальність за цей проект. Для нас це дуже важливий проект. Ми розуміємо, що, на жаль, наших героїв, героїнь, хто потребує, буде потребувати реабілітації набагато більше, ніж ліжок в цих центрах. Тому ми не зупиняємося, ми це ж розбудовуємо далі.
Для засновників проєкту реабілітація захисників – один з основних пріоритетів, адже вони віддають найцінніше, виборюючи нашу свободу. Тому кожен має зробити все можливе, аби віддячити їм за це. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, факти ICTV. Єдині новини.